Місцеві з-під Курська записують відео до Путіна українською. Неочікувано, але факт. Жителі області прекрасно знають нашу мову. І, схоже, це просто добре приховувалося, а тепер місцеві навіть стають на бік українських солдат. Публічно підтримують їх на кадрах, обіймаються із ними та дякують за допомогу. Певно, коли ці кадри подивляться у Кремлі, то будуть повністю здивовані. Радісні для вас відео побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Мешканці населених пунктів Курської області, які взяли під контроль ЗСУ, не просто не чинять ніякого опору українським військовим, а навіть скаржаться на місцеву рашистську владу та на режим Путлера. Люди радіють, побачивши бійців Збройних сил України, звертаються до них українською та хвалять їх. Цікаво, чи буде таке, коли ми звільнимо Донбас? Адже люди на Курщині, як виявилося, говорять українською і показали себе доброзичливо до Збройних сил України.
Ні води, ні хліба, ні газу, нічого.
Це бабуся Люба. Вона з Курщини і без жодних проблем гарно говорить українською. Розповідає, як, так би мовити, рятує їх місцева влада від заходу ЗСУ в регіон та обіймає наших солдатів. Давайте послухаємо, що говорить жіночка про ситуацію.
А як вас звати?
Люба.
Люба. А скажіть, будь ласка, а військові тут десь знаходяться?
Ні, ніде не бачила.
Ніде не бачили.
Там, де кожен день стріляли, отам були.
На вулиці військові живуть? Жили?
Ні, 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 ні.
Ну, ми зараз вам дамо води і дамо такої, щоб пити можна. І дамо вам щось поїсти.
Спасибо, дай Бог.
Це обично не газоване.
Ага.
Тримайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали мені.
А, їжу тримайте.
Ви мені дали таке, спасибо.
Ще батончики тримайте.
Це он хоч.
Таких відео в мережі з'являється дедалі більше і більше. Тому видно, як місцеві жителі Курщини зустрічають військових сил оборони України. Показово, що на багатьох відео місцеві легко переходять на українську або вживають українські слова під час спілкування із воїнами. На відміну від мародерів-рашистів, які крали унітази та пральні машини, наші солдати діляться водою та продуктами з місцевими жителями, яких рашистська влада покинула на призволяще. Ось, наприклад, інша жителька рашистської Курщини ледь не пустила сльозу від зустрічі з українськими військовими.
Дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Да, все нормально.
Я вас пообнімаю.
Да, все хорошо, успокойтесь.
Я вам не поламала там нічого, Господи, дайте мої славні.
Все нормально. Да, все хорошо.
Місцеві мешканці обурено кажуть, що влада не просто не вивезла їх, ба більше, їм навіть не повідомляли про те, що евакуація буде відбуватися. Люди вже тиждень перебувають у підвалах. За їхніми словами, зі сховищ неможливо вийти через авіабомби, якими закидає армія РФ. Цитую: вони просто поїхали, навіть не оголосили про евакуацію, просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося без засобів до існування, без води, без їжі, розповіла одна із жінок, яка зараз живе в підвалі. А інша жінка говорить, що спершу їм не обіцяли, що за бороті будуть евакуаційні автобуси. Однак, коли люди прийшли на місце, де їх мали забрати, Просто ніхто не проїхав, всіх кинули, говорить місцева жителька.
Нам сказали, что автобусы будут ездить, все. А потом не было автобусов. А куда деваться людям некоторым? Вот взять старикам, которые плохо ходящие или как там, что. Оставили нас всех. Вот.
На сьогодні в місті перебувають і дорослі, і діти. У містян залишилося критично мало їжі, але українські військові привезли для них гуманітарну допомогу – воду та їжу. Місцеві мешканці дякують ЗСУ за допомогу та скаржаться, що їхній диктатор Путін не дуже взявся вирішувати ситуацію в Курській області. Стратком Збройних сил України оприлюднив відео, на якому присутні кадри Суджі. Примітно, що сильних руйнувань внаслідок наступу українських військових у місті немає. Населені пункти, у які заходили ЗСУ, просто кидали рашистські військові та місцева влада. І хоч Курщина здається майже без бою, Путлер все ж намагається хоч якось утримувати просування ЗСУ. Зокрема, закриваючи цю ділянку нового фронту строковиками. Через кілька тижнів із початку Курської операції ЗСУ Москва все ще не зібрала достатньо сил, щоб протистояти вторгненню. Натомість командування Росармії стягує до Курської області недосвідчених солдатів строкової служби з усієї країни. До регіону вже відправили щонайменше 1000 російських солдатів строкової служби. І це все викликало шквал обурення та страху серед самих же жителів Російської Федерації. Рашисти з різних регіонів навіть почали виходити на такі собі мітинги та записувати відеозвернення до вищого командування РФ. Щоправда, роблять це в придуманому рашистам стилі стриманої опозиції. Так, матері та жінки строковиків записали звернення до депутатів РФ, використовуючи при цьому звичний рашистський наратив про необхідність кожному чоловікові взяти до рук зброю та стати на захист родини.
Чиновники и их сыновья, настал ваш час защиты Родины. Мы в вас верим. Вы сможете.
Вы же настоящие мужики. Пора не только кнопочки нажимать, но и взять в руки настоящее оружие для защиты народа.
Я, как ваш избиратель и источник власти в стране, отправляю вас на фронт.
Насправді ж ситуація дуже нестабільна. Якщо брати до уваги тільки події на Курщині, то жителям умовно Підмосков'я не дуже болить ця тема, особливо з огляду на те, що РосЗМІ традиційно кричать про все під контролем. Але якщо говорити про масове відправлення строковиків зі всієї країни на ту ж таки Курщину, то населення почне прозрівати. Ось що розповів журналістам Іван Чувілаєв, представник неурядової організації в РФ, яка допомагає рашистам уникнути мобілізації та відправлення на війну в Україну. Люди нажахані, ми завалені проханнями і ледве встигаємо. Шквал звернень до організації був викликаний масованими відправленнями солдатів строкової служби до Курської області. Це почалося в деяких регіонах, але тепер ясно, що призовників перекидають у Курськ з усієї РФ, наголосив Чувілаєв. На сайті Change.org вже з'явилося кілька петицій від матерів строкової служби із благаннями до Путлера вивести їхніх синів із зони бойових дій.
Раніше кордон у Курській області охороняли прикордонні війська ФСБ, чеченські бойовики підрозділу «Ахмат» та піхотні підрозділи Московського та Ленінградського військових округів, частина особового складу яких строковики. За повідомленнями рашистських військових блогерів, у Курську область, можливо, було перекинуто кілька батальйонів із ділянок фронту у Харківській, Луганській та Запорізькій областях, а також із Калінінградської області РФ. При цьому командування окупаційної армії явно намагається уникнути послаблення свого угрупування на Донеччині, де вони неухильно просуваються уперед. Таким чином, ці прогалини заповнюють строковиками. Путляр сподівається стримати український наступ переважно силами призовників. Але чи зможуть вони відкинути українські війська? Я сумніваюся, сказав військовий аналітик із РФ Юрій Федоров. Він додав, що різношерстний контингент, який РФ зібрала в Курську, не має ні досвіду спільних операцій, ні часу на навчання. І навіть маючи підтримку з повітря, рашистські сили в Курській області значно поступаються українцям. Єдиний козир, який вони мають – активне застосування кабів по своїй же території у спробі хоча б уповільнити просування ЗСУ. І найкраще, що з ними може статися в цій ситуації, це потрапити в полон українським військовим. Заповнити прогалину в Курську область для РФ явно нелегко. Ще рік тому рашисти вже були змушені відправляти на фронт в Україну військовослужбовців з інших родів військ. Вони відправляли людей з флоту, із космодрому, Плесецьк і так далі, розповів старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Павло Лузін. На думку аналітика, 300 тисяч рашистських солдатів строкової служби – це практично єдиний значний резерв, доступний зараз Кремлю. За законами РФ строковиків не мають права відправляти до зони бойових дій. Це також неодноразово підтверджував Путляр у своїх публічних заявах, але закон можна легко оминути, зазначив Іван Чувілаєв із організації, що допомагає рашистам уникнути участі в бойових діях. Для цього документи строковиків підробляють, щоб приписати їм додатковий термін служби, і змушують підписувати контракти. Ми точно знаємо, що з однієї військової частини в Ленінградській області до Курська перевели 250 осіб. До нас надійшли запити щодо призовників як мінімум з 10 частин. Так що можна сміливо говорити про переведення близько 1000 осіб, додав Чувілаєв. А депутат Держдуми Андрій Гурульов навіть випадково підтвердив, що у Курську воюють строковики і нібито відбили атаку цілої бригади без втрат. Про це він заявив на одному із ефірів прокремлівського телеканалу. Мені шкода хлопців, безперечно, але ж ми раніше із ними воювали. В Афганістані не було контрактників. А чи були контрактники в Червоній армії, заявив депутат. А ось що сказав командир Тік-Ток спецназу Ахмат Апті Алаудінов про строковиків в регіоні, слухаємо далі.
Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. Ну, на этот вопрос я бы ответил так. Друзья, а если ваши дети, 18-летние, уже находящиеся в Министерстве обороны, Они являются служащими. Не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него напал противник, и когда он находится на нашей территории. У меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране?
Виходить, що люди, які не готові прямо зараз полягти за Ерефію, навіть не потрібні великій родині. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.